Знають все дорослі діти, втратить легше, ніж знайти, щоб здоров'я не згубити, його треба берегти.
Хто здоров'я поважає, дбає той про майбуття, той в руках життя тримає, бо здоров'я є життя.
Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь.
Вас вітає команда Оленівського ліцею.
Мрія.
Мрія! Наш девіз.
За молодість і майбуття, за здоровий спосіб життя.
Серед тисяч доріг вибирай лише одну, тільки ту, що плекає життя.
Серед тисяч доріг вибирай тільки ту, що веде у твоє майбуття.
Кожен з нас стоїть перед вибором, якою дорогою піти, який шлях обрати.
Що є життя? Це вічне питання. Хто сказав, що все це треба скуштувати?
Хто сказав, що ці насолоди треба пізнать, треба обрати правильну дорогу і впевнено по життю крокувати?
Бог дав тобі життя, і щоб ніхто не заподіяв шкоди, шлях правильний ти обери. Задумайся, як житимеш поміж людьми.
З добром чи лукавством по світу підеш?
До світла чи в царство пітьми.
Та скільки ж можна казати, що на плечах свою голову треба мати?
Думати і міркувати, що про здоров'я треба змалку дбати.
Що негатив приваблює блиском, повз нього пройди, не скорися під тиском.
Шкідливі звички – це сміття.
Геть із планети Земля!
Річ парадоксальна – здоров'я людини, шанують його і марнують невпинно.
Один, щоби бути здоровим і сильним, світ навколо себе робить стерильним.
Інший лікується без перестанку, їсть пігулки, п'є валер'янку, хтось навантаженням зловживає, м'язи на тренажерах зриває.
А хтось, щоб забути проблеми і болі, шука порятунок у алкоголі.
Цигарки, снід, наркотики теж не дрімають.
Смертельний врожай на планеті збирають.
Ти п'єш алкоголь чи палиш додаток, то ти не жилець. Це, це кінця вже початок. Ти хочеш сім'ю? Забудь про родину. А про здорову повноцінну дитину.
Про нирки забудь, про мозок тим паче. Мозок відмер, ось легені наче. А тут ось печінка, немає печінки, а ще в тебе язва, підвела селезінка.
Ноги не йдуть, очі не бачать, рідні благають, просять і плачуть.
Ти молодий ще, на мить зупинися, викинь цигарку.
Назад обернися, що в тебе є, а ти ще й пропив і майбутнє своє.
То як нам чинити? Хто міг підсказати? Невже нам до віку від страху дрижати?
Ми що, забули, чому народились? Що перед нами прекрасне життя?
Людино, дорослий, а ти чи дитя, життя одне у тебе, і тільки ти. Ти у відповідальності за себе і за усіх.
Наше здоров'я на двадцять відсотків залежить від спадковості, на двадцять відсотків від навколишнього середовища.
На десять від медичного обслуговування.
І на п'ятдесят від здорового способу життя.
Гей, хто у залі? Ви нас почуйте.
Серця до уваги свої приготуйте.
Сьогодні разом поведемо ми розмову.
Про те, як здоров'я зробити чудовим.
Ігри рухливі і харчування, свіже повітря і загартування, звички шкідливі, геть ви відкиньте.
Мускулатуру свою ви розвиньте.
За молодість і майбуття, за здоровий спосіб життя.
Радимо.
Прохаємо.
Рекомендуємо.
Агітуємо. Ми звичкам шкідливим скажемо
ні. На крутому шляху віражі.
Хіба не привід серйозно задуматися?
Молодь, що з тобою нині стало?
Повинні бути голова і молоді руки.
Ну а ви ще з молоду стали старими.
Хоч і молоді ваші роки, хіба не привід для серйозної розмови?
Хочеш спробувати палити?
Не раджу.
Скільки можна переконувати?
Може, треба так?
Хай палить.
Замислись!
За останні роки більше як сорок мільйонів паліїв відмовилися від цієї згубної звички.
Приєднуйся! Ми за здоров'я.
Ми за щастя.
Ми проти болю і нещастя.
За розум тверезий.
За думки ясні.
За юність, дитинство, за радість в житті.
Нехай не слабне твоя воля, в твоїх руках майбутня доля.
Ми молоді, сильні, красиві і вправі самі обирати.
У здоров'ї того жити щасливо.
Чи у хворобах вмирати?
У тебе завжди є вибір.
Обирай
здоровий спосіб життя.
Дорослі і наші ровесники, друзі, не будьте байдужими.
Ми звертаємось до усіх.
Побудуємо
країну квітучу й сильну.
Почуйте усі, булінг – це насильство, фізичне,
Психологічне.
Економічне.
Сексуальне.
Кібербулінг.
Знай, за це є адміністративна відповідальність.
Втрутимося, захистимо дітей, не дамо порушити особистий простір.
Ображати, висміювати.
Ні.
Ні цькуванню!
Раджу, не їжте гострої солі, а більше соків і квасолі, побільше овочів і фруктів, корисних і смачних продуктів.
Ми із спортом дружимо, виростемо дужими.
Можна фітнесом зайнятись, на ковзанах всім покататись.
Баскетбол, і волейбол, і футбол, хокей, танцпол.
Рухатися спортивно і красиво, і активно, спорт, фізкультура, хіп-хоп, аеробіка, танці.
Це не зашкодить нашій осанці. Задумайся! І шкідливими звичками на світі довго не прожити.
Хто хоче жити в здоров'ї і красі,
Роби як ми!
Залежність починається легко, все просто.
Інтернет і соціальні мережі займають твій вільний час.
Ти засиджуєшся перед комп'ютером цілодобово?
Знай!
Що саме ввечері, о першій половині ночі, коли ти спиш, виробляється важливий для твого життя гормон – мелатонін, що захищає нас від стресів.
Передчасного старіння.
алкоголічних захворювань.
Депресії.
Зроби вибір!
Поганий і втомлений вигляд.
Небажання щось робити?
Втрата цікавості до життя, якщо не відмовишся від залежності, це може стати твоєю перспективою.
Обирай життя, воно прекрасне.
Віру любов, віру щирість, добро твори.
Адже добро – це позитив і здоров'я.
А, а бути здоровим – бути щасливим.
Бути здоровим, бути перспективним.
Бути здоровим, бути впевненим у собі.
Бути здоровим – це позитивне сприйняття світу.
Думай про світ, який живе в тобі позитивно.
Тож давайте разом викорінювати шкідливі звички, як величезні бур'яни з нашого життя.
Ми обираємо свіжість.
Ми обираємо бадьорість.
Ми обираємо від оригінальність.
Ми обираємо індивідуальність.
Ми обираємо спокій.
Ми обираємо здоров'я!
І нам не байдуже, яким воно буде.
І вже сьогодні ми повинні визначити, що наше життя в наших руках.
І тільки від нас залежить, з чим ми пройдемо в завтрашній день.
Здоровий спосіб життя.
Це наш вибір!
Нам будувати майбутнє країни, без горя, без сліз, без хвороб і біди. Віримо, збудуться всі наші мрії, жити у щасті, здоров'ї й красі. Сильні ми розумом, духом незломлені, йдемо вперед до своєї мети. Віримо, знаємо, що переможемо, що буде завтра, знаємо ми. То якщо не ми, сила покоління, то якщо не ми, сердець наше горіння, то якщо не ми, прорив десятиліття, то якщо не ми, на роки, на століття, то якщо не ми, згуртована команда, то якщо не ми, здоров'ю пропаганда, то якщо не ми, знаємо, що сильні, то якщо не ми, молодь України.